Мої вітання, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Ввечері 12 листопада трапилася автопригода на вулиці Соборній. Водій автомобіля «Volkswagen» не врахував дорожньої обстановки і в'їхав у автомобіль «Mercedes», що рухався попереду. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. Не викликаючи поліцію, кермувальники вирішили усе самостійно та невдовзі роз'їхались. 13 листопада о 17:29 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перехресті вулиць Келецької та 600-річчя. Там водій автомобіля «Hyundai» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Citroen». До місця події оперативно прибула поліція та карета швидкої медичної допомоги. За попередніми даними, постраждала пасажирка, яка перебувала у «Сітроені». Наразі по даному факту встановлюються усі обставини. 14 листопада об 11:30 сталася аварія на розі вулиць Соборної та Магістратської. Водій автомобіля ЗАЗ зіткнувся із автомобілем «Рено». Обидва транспортних засоби отримали пошкодження із матеріальними збитками. Учасники ДТП викликали патрульних та згодом все ж таки вирішили дану пригоду за згодою обох сторін. Також сьогодні було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Данила Нечая. На перехресті відбулося зіткнення між автомобілями «Ауді» та «Мазда». На місце пригоди прибув екіпаж патрульної поліції. Охоронці порядку зазначили, що водії іномарок вирішили дану пригоду шляхом цивільно-правових відносин. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.